Слава Україні! Ми починаємо. Якось народна депутатка від "Європейської солідарності" Геращенко Ірина Володимирівна заявила, що уклоністи знищують оборонний комплекс країни. Але Ірина Володимирівна чомусь забула уточнити, що це не стосується її 27-річного племінника Зацепіна Олексія Артемовича, який відпочиває на Балі. 10 серпня цього року друзі відзначали Олексія в своїх публікаціях Інстаграм. Там компанія спокійно відпочиває під російську музику. Це що, тільки в Україні російська музика ріже вухо, а на Балі вона сприймається зовсім по-іншому? І всі розповіді Олексія Артемовича чомусь супроводжуються мовою агресора. Дивно, якщо брати до уваги таку стійку патріотичну позицію його тітки Ірини Володимирівни. Окрім того, на своєму YouTube-каналі О Зацепін він знімає відео та розповідає, як насолоджується катанням на лижах в Андорі. Також не обходиться і без труднощів. Олексій Артемович поділився, як він та його друзі під час катання на лижах потрапили під обстріл. Ой, вибачте, потрапили під зливу. Останнє відео було опубліковане 9 місяців тому, а тому можна зробити висновок, що під час повномасштабного вторгнення племінник Геращенко спокійно виїздив за кордон. І тут варто підкреслити, що йому 27 років, і він відноситься до осіб, придатних до мобілізації. Цікаво, що після гласності про перебування на Балі племінника народної депутатки Зацепін Олексій нічого кращого не придумав, як повидаляти всю інформацію про своє місце знаходження. Але факт залишається, щось Ірина Геращенко загралась у подвійні стандарти. Та й взагалі, як так сталося, що її племінник зміг виїхати? Напевно, без її допомоги тут не обійшлось. Чи як? На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.